Співпраця до...
Мені хлопці розповіли про дев'ятнадцять годин е, запиту до е, запуску Starlink. Я думав, це рекорд, а ні, сорок хвилин рекорд.
М. М, Та, ну, знаєте, е, це просто різні проекти.
<laughs>
Так, було по, стар-, по Старлінку ціна одна.
Ні, зрозуміло, різні, різна вартість і так далі.
Так, і е, так, в дійсності, ми згрупувалися, сказали, вже негайно треба, і вже негайно все рішилося.
Мгм.
А тут просто воно рішилося е, за сорок хвилин, тому що, ну, немала ціна була, але тим не менше, розумієте, коли, е, все-таки, коли є між Укра-, ну, коли так однозначно, однозначно, коли просто між українцями є домовленість, а не тільки, знаєте, оце розрізнення, ну, ти робишся щасливий.
Ну, приємно, да, коли так, так от вирішується, як по маслу, так раз.
Я не знаю, як хто, але кожного вечора я молюся. Я є греко-католичка, переконана, уцерковлена, постійно. І я щовечора, е, молячись, я маю собі здати звіт, що я сьогодні зробила доброго. Тому що якщо я не зробила, значить день пройшов марно, значить завтра я мушу його.